Вулиці пройшов дощ, то ми вирішили приїхати в дитячу кімнату. Вже доволі давно не були в дитячій кімнаті. Вчора були в парку, тож вирішили сьогодні, так як дощ, на дитячу кімнату приїхати. Будемо з малим гараж для мотоцикла. Ось його сторона, моя сторона, його сторона. Він бачить так. І мій синочок сховався. Ти де? Зірочка, я тебе не бачу. Попався? Ха-ха-ха. Попався?
Школа лава. Я не играю в школа лава.